У Чорноморську протягом 13-14 травня відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження. Тренер з легкої атлетики комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Інна Терех розповіла про особливості чотириборства, в якому змагались наші спортсмени.
Виступали діти 2010-2011 років народження, хлопчики та дівчатка. Вони брали участь у чотириборстві, тобто це біг 60 метрів, стрибок у довжину з розбігу в пісок, метання м'яча та біг по колу, дівчатка 500 метрів, хлопчики 600.
Тренерка представила дітей, які входили до шосткинської команди.
Нашу команду представляли представники нашої дитячої школи. З дівчаток це Терех Марія, Казмірук Валерія, Бражнікова Сніжана, Пісоцька Вікторія. З хлопчиків Пірогов Єгор, Великоконь Артем, Опаєць Назарій та Дабика Артем.
Серед вихованців була й донька тренерів Інни та Олександра Марія, яка показала високі результати, стала кращою серед своїх суперниць.
Всього було представлено 70 дівчаток. В особистій першості Терех Марія здобула перше місце. Тобто на 60 метрів вона показала третій результат, в прыжок у довжину показала другий результат і метання м'яча виборола перше місце.
Марія займається легкою атлетикою з раннього дитинства. В родині тренерів дівчина була приречена на спортивне життя. Легкоатлетка розказала, який результат у чотириборстві став для неї найнеочікуванішим.
Це був наш перший чемпіонат України. Були дуже хвилювалися. Ну, все пройшло дуже гарно. Мені сподобалося стрибати у довжину, тому що я на тренуванні пригала небагато, але я пригнула 4,80 і це мій рекорд. Ось я зайняла друге місце.
У бігу на 500 метрів абсолютною чемпіонкою стала Валерія Казмірук з результатом 1 хвилина 23 секунди. Дівчина займається легкою атлетикою 3 роки. Свій кращий результат довелося здобувати попри біль.
У мене травма була, я бігла 60 метрів і підвернула ногу, тому в мене були дуже великі переживання насчет того, як я буду біжати, там, стрибати, метати, тому що нога дуже сильно боліла. Але якби тренера <clears throat> лічили її, я ходила з бінтом, з пакетом. <laughs> Тому нога пройшла, але все одно, коли я навіть стрибала, нога боліла, і якби це було вже через біль. З моїм бінтом, з моєю ногою все обійшлося, тому я дуже рада.
Кожний учасник команди зробив свій вклад у загальну перемогу.
Бражнікова Сніжана виборола друге місце у метанні м'яча. Вона метнула 44 метри снаряд і тим самим посіла друге місце в метанні, в особистій першості. Так, і Великоконь Артем теж здобув третє місце у метанні м'яча. Таким чином, наша команда набрала 1326 очок і виборола перше місце.
Свої особисті досягнення до загальної скарбнички перемоги вніс і 13-річний Артем Великоконь. Хлопець розповів про свої досягнення та секрет успіху.
Ну, я займаюся легкою атлетикою вже більше 4 років, десь 4 роки приблизно та 7 місяців. На змаганнях я зайняв третє місце по кидкам, кинув на 46 метрів. Пробіг 60 метрів за 9:31 приблизно, пригнув на 4 метри та 600 метрів пробіг десь за хвилину 69 секунд. Щоб досягти успіху, треба бути цілеспрямованим та більше займатися та не хвилюватися.
4 роки наполегливих тренувань дали свої результати Єгору Пирогову. Він подолав дистанцію за 8,5 секунд. Легкоатлет говорить, що на змаганнях вся команда відчувала підтримку тренерів.
Я став кращим на дистанції 60 метрів. Я їм дуже вдячний тим, що вони були поруч, болювали за нас.
Окрім самих змагань, було ще багато яскравих моментів, подорож, знайомство з новим містом. Діти переживали і хвилювалися, але результат – перше загальнокомандне місто стало для них їх великою перемогою. Кожна дитина відчувала свою цінність та отримала позитивний досвід.
Коли я пригав прыжки в довжину, мені показалось, як я дуже добре полетів. Я дуже пишаюсь собою, своїми друзями і своїм тренером.
Там стадіон дуже красивий. Там є дві ями, щоб пригати, трибуни більше, ніж у нас, і приміщення там, де можна сидіти.
Мені сподобалось більше за все метання м'яча і біг на 60 метрів. Я показала найкращий результат, чим сподівалася. Ми раді, що відстояли честь Шостки на всеукраїнському рівні.
Тренер запрошує дітей, які люблять спорт, долучатися до їхньої легкоатлетичної родини. Завдяки спорту дитина пізнає, що таке цілеспрямованість у процесі роботи і успіх як нагорода за наполегливу працю.